В нашому місті планують розпочати реконструкцію каналізаційних очисних споруд. Така необхідність постала вже давно, але тільки кілька тижнів тому міська влада вирішила остаточно застарілу систему очисних споруд замінити на сучасні біоставки. На це планується виділити з бюджету 5 мільйонів гривень.
Реконструкція каналізаційних очисних споруд міста Шостка, вулиця Шевченка, 46, сума 5 мільйонів. Наступний захід – капітальний ремонт, поліпшення технічного та екологічного стану водойми з метою захисту від підтоплення присадибних ділянок та житлових будинків в межах вулиць Покровська, Лісна, Зарічна, Гагаріна, село Сабічево Шосткинського району Сумської області 4 мільйони. А також реконструкція самоплинної каналізаційної мережі колектору від вулиці Короленка по головну КНС на ділянці по вулиці Матросова від вулиці Українська до гаражного кооперативу Набережний в місті Шостка Сумської області 850 тисяч.
Під час розгляду питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства депутат Володимир Кушнірьов поцікавився у заступниці начальника УЖКГ Юлії Ященко про долю спеціальної техніки, яку колись у місті було видно і чутно, але останнім часом вона пропала з поля зору.
29 питання про ліво. Наступне питання 22.
У нас майже всю зиму не було снігу, так? А піска і щебня під бордюрами майже на цілу полосу руху автотранспорту. І там автотранспорт, коли пройде дощ, там грязь. Тобто машини тут не їздять. І майже у нас всі дороги це дві полоси в одну сторону, але із-за того, що під бордюрами не вбирається, а там я заміряв, там десь 1,5 метра. І водії не хочуть там їздити, тому що там грязь.
Добре. Я вас почула, дякую.
Якщо буде їхати водій, пішоходи, які будуть і по тротуару, вони будуть всі в багнюці оцій.
Я зрозуміла. Така система в нас Зеленбуд підчищає велику кількість, ви кажете, 1,5 метра, машина, звичайно, вона це зробити не може. Люди підчистили, машина пройшла. Але в нас дуже багато звернень було на той час, що ось багато машина їде, людей буде, і багато претензій було, що це влітку було добре, а зараз трошки ми будемо намагатися, щоб всім було добре і чисто.
Так, я вас розумію, ну дивіться.
Говорили депутати і про можливість участі місцевого водоканалу у проєкті розвитку міської інфраструктури.
Просимо внести зміни до До кошторису місцевого фонду охорони природного середовища. Це ми з одного коду переносимо кошти на інший. Ну так, щоб зрозуміло було. Суть проєкту: вони беруть участь і їм, у вас там є в програмі, можуть виділити суму, на яку вони зможуть оновити свої машини. Це буде безповоротний кредит. Ну, такого.
Угу.
Да, таке. Сума 1 мільйон доларів.
До речі, на утримання житлово-комунального господарства громади в поточному році планують освоїти майже 235 мільйонів гривень. Хоча в минулому ця цифра по факту склала 116 мільйонів.